1 липня військовій частині А 2975 виповнилось 80 років від заснування у далекому 1936-му. Завданням тилової військової одиниці як і раніше, так і зараз є забезпечення і зберігання пального для Збройних сил України, а також ремонт військової техніки. У день народження військова частина відчинила свої двері для гостей. Одразу до уваги припадає охайність та чистота на території, квіти на клумбах, побілені бордюри. Кожен, хто прийшов, міг оглянути виставку техніки та стрілецької зброї. А гостей в цей день було багато. Керівництво міста і району, депутат обласної ради Лариса Сухопар, завідувач сектору мобілізаційної роботи апарату райдержадміністрації Микола Чудак, військовий комісар Лубенського районного військового комісаріату підполковник Віталій Лучний, делегації з Хорольського, Пирятинського, Гребінківського, Оржицького, Чорнухинського, Лохвицького районів, молодь та пересічні громадяни. Особливо розглядати, що і як працює та для чого те чи інше спорядження цікавило юнаків та малечу, які прибули з району та міста і доволі швидко дослідили усю територію частини. Встигли побувати у військовій казармі і сфотографувати зі днювальним, а також скуштувати солдатської каші з компотом. А вже о 13-й годині у великому залі кінотеатру «Київська Русь» відбулись святкові урочистості, на яких військовослужбовці були нагороджені відзнаками за високі показники у військовій підготовці, зразкову дисципліну, сумлінне виконання службових обов'язків. Окрім цього, багато військових частини А 2975 взяли участь в антитерористичній операції на сході країни і також були відзначені в цей день нагородами. Взаємними подяками, нагородами та подарунками обмінялися військовослужбовці з керівництвом міста та району за багаторічну співпрацю та вагомий внесок у розвиток військової частини. Так, від Лубенської міської ради для армійців був подарований новий телевізор.
Я щиро радий за те, що маю можливість привітати жителів міста Лубен, а тут практично всі жителі міста Лубен, хто служить у нашій військовій частині. І практично сімейна військова частина, але яка заявила про себе як такий боєздатний військовий підрозділ, який, куди його направляли, там виконував свої обов'язки з честю, виконував в зоні АТО, виконував тут на місці, виконував у частинах, де дислокуються підрозділи, куди відправляється техніка. Ну і, безумовно, і сьогодні, маючи можливість бути на дні відкриття Коли відкрилися можливість зайти усім, хто хотів, на певну частину і побачити, чим займається частина, що знаходиться на ній. І до цього я мав можливість декілька разів бачити, які роботи виконуються, що ми маємо у Збройних силах України для того, щоб забезпечити всім необхідним, в першу чергу паливно-мастильними матеріалами наші Збройні сили, то скажу вам, рівень надзвичайно високий. Повірте, я в свій час більше 50 років працював із постачанням паливно-мастильних матеріалів для сільського господарства. У мене були ємкості десь в межах 5 тисяч тонн, то я розумію вашу роботу, розумію, що це, яка відповідальність, яка точність, які повинні бути вимоги, які контролюючі органи. Сьогодні вони вас вітали, а до того часу, безумовно, скільки раз могли приїхати і що написати в актах. Це ж ми це все прекрасно, чудово розуміємо. Я не бачив, я знав, що працює у вас така велика кількість жінок, але я не знав, що скільки гарних жінок. Тому я щиро радий бачити тут всіх на сцені і вітати також їх 80-річчям частини і, безумовно, з можливістю сьогодні побувати в нашому такому чудовому залі і побачити своїх колег, такі, які ви ніколи не бачите під час роботи, під час виконання службових обов'язків.
Сьогодні ми всі прекрасно знаємо, що Збройні сили повинні розвиватися. У Збройні сили повинні йти служити молоді люди. Сьогодні ми повинні захищати нашу незалежність, нашу державу Україна. Сьогодні я пишаюся тими, хто на сході України виконує свої обов'язки. Я пишаюся тими учасниками антитерористичної операції, які сьогодні присутні в залі, яких немає, які чесно віддали службу, захищаючи нас і нашу державу. Шановні учасники цього прекрасного зібрання, я вас хочу привітати з цим святом, побажати вам розквіту, побажати вам душевної гармонії, сімейного благополуччя, побажати вам, щоб ваша частина змогла прийняти як контрактників, так і службовців строкової служби. Ми будемо все для цього робити, презентувати вашу частину, що і сьогодні було зроблено, коли приїхали сусідні райони своїми делегаціями і подивилися, наскільки у вас високий рівень вашої частини.
Військова частина А 2975 з покоління в покоління гідно несе свою службу, поважає своїх ветеранів та запрошує до своїх лав молодь, яка буде продовжувати традиції військової справи, започаткованої ще 80 років тому. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».